Сам Енох стверджував, що все це йому розповів Найвищий чи Бог. Одного разу йому навіть випала честь відвідати палац Найвищого. Енох писав, що стіни і підлога там були зроблені з дзеркального кришталю, а освітлювався він світлом, яскравим як вогонь, але холодним як сніг. Цей опис навдивовижу нагадує сучасне штучне освітлення, чи не так? Але найдивовижніше, що палац Найвищого міг пливти повітрям. Саме на ньому Енох і вирушив у подорож, в якій сам міг упевнитися, що земля кругла і обертається навколо сонця. Цікаво, що в давньому індійському епосі зустрічається образ Вімани, летючого небесного палацу, що світиться і за необхідності може стати притулком для різних божеств. Якщо порівняти фрагменти книги Еноха з індуїстськими міфами, здається, ніби вони описують одне і те саме явище, проте Енох аж ніяк не міг опинитися в такій віддаленій частині світу. А ось летючому палацові, ймовірно, було б нескладно швидко подолати таку відстань. То невже вся книга Еноха – це не релігійний текст, а детальний опис зустрічі з іншопланетянами? Можливо, саме тому його так не любить Ватикан.